Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Житомир, при мікрофоні Наталя Кулініч. Найкращі побажання усім. У школах Житомирщини триває створення класів безпеки в рамках всеукраїнського проєкту. Спільний проєкт Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Міністерства освіти і науки України втілюється за сприяння місцевих громад і за підтримки благодійників. Кілька таких класів безпеки наразі уже функціонує у нашому місті. Новий відкрито перше в області на Звягельщині. В етері Українського радіо Житомир будемо говорити про те, як практично реалізується проєкт в області, що являють собою класи безпеки, чому і як вони навчають учнів. Хочу представити тих, хто сьогодні в нашій студії. Це Оксана Ковальчук, начальниця сектору зв'язків із ЗМІ і роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Житомирській області. Вітаю вас, пані Оксано. Валентина Найдюк, директорка Новороманівського ліцею Брониківської сільської ради Звягельського району Житомирської області. Пані Валентино, мої вітання.
Вітаю.
В нашій студії Юлія Роман, педагог-організатор ліцею. Пані Юлія, вітаю щиро.
Вітаю.
І Марина Попова, учениця 11 класу, президентка учнівського самоврядування ліцею. Марино, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні, коли ми чуємо слово безпека, ми розуміємо, що вона стала без перебільшення, напевно, пріоритетом навчання. І одразу хочу запитати, власне, в чому суть цього проєкту і з ініціативи яких структур чи організацій він постав?
Доброго вечора ще раз. Основи безпечного життя, вони закладаються ще з маличку в дитячому віці, тому у нас направлено на це комплекс заходів, як у дошкільних навчальних закладах, так і закладах загальної і вищої освіти. І на сьогодні з метою виховання основ безпеки життєдіяльності, зокрема мінної безпеки, цивільного захисту населення, безпечної поведінки вдома і на вулиці та інших питань надання домедичної допомоги Державної служби України з надзвичайних ситуацій за сприянням Міністерства освіти і науки, за підтримки Національної поліції створено, започатковано проект створення класів безпеки, які б стали таким осередком не тільки проведення лекцій, занять, до яких ми вже звикли в минулі часи, в минулі епохи, а для того, щоб там могли проводити діти і різні види активностей, проявляти творчі здібності, самотужки побачити на власні очі предмети з місць подій, в тому числі макети вибухонебезпечних предметів, тобто все, що вони можуть побачити, все, що вони можуть почути, і все, що вони можуть відчути на собі, перебуваючи в ролі тих же рятувальників, в ролі тих же піротехніків. Тобто це комплекс заходів, спрямований на формування культури безпечної поведінки, не просто як у класі, а як в такому просторі, де можуть проявлятися і активність, і творчі здібності дітей.
Тобто йдеться про формування в учнів такої компетентності особистої безпеки.
Так, точно так. І ми для того, щоб створити такі класи, ми створили критерії, відповідно до яких можна вважати клас класом безпеки. Тому що у нас існували класи безпеки життєдіяльності в школах раніше. Це були звичайні класи, оформлені стендами, а ми вимагали такого просторового наповнення. І відповідно до розроблених критерій у нас виявилися такі загальноосвітні заклади, які вирішили проявити свою креативність і відгукнулися на наш проєкт. Першим це була гімназія номер 28 у місті Житомирі. Відкрили ми клас безпеки на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в Житомирській області. І Новороманівський ліцей, це був перший по області, відкритий вже цього року. А, до речі, ще 6 класів ми маємо по області, але вони в процесі наповнення і вдосконалення.
Ми зараз будемо розпитувати детальніше у представників ліцею, як вони потрапили до цього проєкту, чому і що відбулося одразу після цього. А все ж таки ви згадали про критерії. Чи можна їх озвучити, якими вони є?
Так, клас безпеки рекомендовано створювати для дітей, щоб там було, орієнтовно до 30 учнів. Є вимоги для дітей з молодшої освіти і для дітей старшої освіти. Для дітей молодшого шкільного віку буде викладатися в ігровій формі з рухливими елементами уроки безпеки, з використанням ігор на пожежну тематику, мультфільмів, загадок і ребусів. Для проведення занять використовується таке м'яке напольне покриття, скажімо так. Тобто це для рухливих ігор. І для дітей вже старшого шкільного віку ми передбачаємо презентації, відеоуроки, тренінги, тести. І, звичайно, ми запрошуємо фахівців різних напрямків на ці уроки, в тому числі і наших фахівців ДСНС. Тісно співпрацюємо з освітянами. Якщо говорити про зональне наповнення, то там мають бути аспекти зона, де діти отримують знання з надання до медичної допомоги, з питань безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки, психологічного розвантаження і зона ігрова. Крім того, ми хочемо, щоб в рамках уроку діти могли переміщатися як із класу, так і на вулицю. Для того, щоб можна було проводити, наприклад, спортивні змагання, щоб це могли бути залучені фахівці ювенальної превенції. Ми навіть практикували кінологічну службу, залучали національної поліції, тобто діти бачили різні представників різних професій і, відповідно, різних служб – 101, 102, 103, 104. У нас і Товариство Червоного Хреста активно залучається, і залучаються представники газових служб. Тобто і кожна з цих служб робить свій окремий майданчик. На цих майданчиках вони проводять такі Творчі конкурси, вікторини, діти бігають, діти змагаються і в результаті отримують якісь подарунки і навички безпечної життєдіяльності. Ось це ми хочемо втілювати в життя на базі оцих класів безпеки. Зокрема, як потеплішає, ми хочемо завітати, плануємо в Новороманівський ліцей.
Давайте трошки поспілкуємося, власне, з представниками Новороманівського ліцею. Як ви потрапили до цього проєкту і чому вирішили взяти в ньому участь?
Я вам хочу сказати доброго дня, що ми отримали лист звернення від Державного служби надзвичайних ситуацій нашого районного управління. Розглянули можливості, які є в нашій школі. Зокрема, оцінили можливість відкриття цього кабінету, його, звичайно, наповнення, і визначилися з приміщенням і досить жваво, швидко і активно долучилися до цього проєкту всі працівники нашого закладу. Звичайно, були залучені і інші працівники інших закладів. Це, зокрема, Слободороманівський ліцей нам допоміг виготовити окремий стенд з пожежної безпеки. Залучалися діти, педагоги інших шкіл. Я хочу зосередити увагу про те, що саме цей клас безпеки в нашому опорному закладі стане осередком для усіх навчальних закладів нашої громади, зокрема дошкільних, загальноосвітніх закладів освіти.
Тобто йдеться про те, що учні не лише ліцею, але взагалі школярі громади зможуть отримувати тут ці знання на базі вашого ліцею.
Звичайно, нашого закладу. Так, ми будемо запрошувати їх, проводити спільні заходи, спільні тренінги, лекції, перегляд мультфільмів.
Угу.
Все це буде залежати від вікової категорії, адже цей клас передбачено для дітей різної вікової категорії. Зокрема, в цьому класі будуть проходити такі уроки з навчальних таких предметів, як основи здоров'я та захист України, зокрема в виховному процесі та в освітньому середовищі. Для наповнення цього класу ми використали дуже багато інформаційних матеріалів, які нам люб'язно надали представники Державної служби надзвичайних ситуацій, зокрема і Товариство Червоного Хреста. Допомогла, звичайно, наша місцева влада, і саме такими спільними зусиллями ми створили цей клас, осередок безпеки, де будуть вивчати правила безпеки всі школярі нашої громади.
Хочу поставити питання до вас, пані Юлія. Як пройшов, власне, цей перший урок? Це було урочисте відкриття класу безпеки, але ж це був водночас і урок, який дарував уже знання, навички.
Доброго дня ще раз. Хочу сказати, що перший урок відкритий був проведений для молодших учнів нашого ліцею. Представляв урок представник ДСНС. Він розповів більш глибше про цей кабінет, про цей клас, про різні зони, які знаходяться, про матеріали, наочні, методичні, дидактичні матеріали, розповів про ігрову зону, саме про ці осередки, про мінну безпеку, пожежну безпеку.
І знаєте, ми приїхали теж не з порожніми руками. Ми презентували юнісефовський проєкт мінної безпеки. Це такі розробки, яке ЮНІСЕФ надало люб'язно кожній області, ну, більш-менш достатній кількості. Першочергово ми віддаємо їх на класи безпеки, а потім вже серед інших навчально-виховних закладів. Це такий набір папочка-зошит, в якому є ігри для дітей від 4 до 9 років. Це такі квести, це загадки, папочка із загадками для батьків, для вчителів, для вихователів. Тобто, якщо діти спустилися в сховище і є там якихось година-дві, їх треба зайняти, от з ними можна грати оці загадки, ці пазли складати, можна задавати їм ці квестові програми і можна роздати зошити, вони можуть там писати, вони можуть там клеїти. Все відповідає тому, яка вікова категорія. Тобто від 4 років це дошкільнята аж до 17 років.
Тобто йдеться про те, що ті, хто навчається, вони активно залучені. Тобто вони не просто слухають лекцію, не просто слухають правила поведінки, да, вони залучені до навчання через гру, через дію, через завдання.
І через творчість вони можуть розмальовувати розмальовки, там великі плакати А2 формату і А4. Тобто на цих розмальовках розташовані предмети мінної безпеки, тобто міни, боєприпаси, які сьогодні можна знайти і натрапити, ну, ризикувати натрапити на небезпеку, таку як вибух, да, і пошкодження. Тому, от, наприклад, в Новороманівській школі вони зробили макети вибухівок, вибухонебезпечних предметів. Це макети, вони безпечні, але вони на стенді розташовані, їх можна бачити наочно, бачити, як сьогодні виглядають вибухівки різного роду, і навчатися алгоритму дій. Тобто, якщо ти бачиш такий предмет, сюди не підходити, такий предмет, це може бути міна чи граната. І наочно вони зображені ось на цій розмальовці. Дитина розмальовує місто і розмальовує, бачить, які предмети де знаходяться, ну, як вони виглядають.
А чи передбачається на базі таких класів працювати із дітьми з родин переселенців, які, на жаль, уже на своєму життєвому досвіді стикалися із проявами небезпек, які несе з собою війна?
Так,
В нашій громаді є такі діти, є діти-переселенці, зокрема в нашій школі.
розкажи, будь ласка.
Хочу сказати про те, що дійсно жахіття війни безпосередньо торкнулись їх. Звичайно, і наші діти, які проживають, здається, на більш безпечній території, теж зазнають психологічного навантаження, зокрема, страх війни. І я все-таки хочу сказати, що клас безпеки буде надавати такі психологічні розвантаження для дітей за допомогою психолога, який буде в нас працювати на базі цього кабінету. І, зокрема, згідно нашого наказу по школі, саме психолог шкільний закріплений відповідальним за цим кабінетом.
І саме з такими дітьми ми будемо займатися обов'язково. І це не тільки діти внутрішні переселенці, це обов'язково будемо використовувати інклюзивний напрямок, психологічний напрямок для дітей надважливий сьогодні.
Дякую вам, пані Валентино. У нас сьогодні в студії присутня і учениця ліцею. Нагадаю, це Марина Попова, вона є водночас президенткою учнівського самоврядування. І хочу поставити питання, Марина, як самі учні сприймають можливість такого навчання? Думаю, що за час війни вже доволі багато говорилося в стінах навчального закладу про правила безпеки, про якісь алгоритми дій у випадку небезпечної ситуації. Чи відчуваєте ви на сьогодні нестачу ще таких знань? Чи потрібно додаткові знання, які, можливо, в рамках роботи цієї кімнати ви зможете отримати?
Вітаю. Я вважаю, що так, потрібно більше знань з приводу цієї теми, тому що клас безпеки – це насамперед інтерактивний такий простір для різних вікових груп дітей. В цьому класі є маса інформації про різну безпеку, про пожежну, про мінну, про різне. І ми <clears throat> живемо в такій місцевості, до якої, на щастя, ще не так впливає військові дії там на передовій. Але у нас є багато дітей-переселенців в нашій школі, які, на жаль, мають такий досвід. Я вважаю, що ці знання необхідно поглиблювати, щоб діти, учні, щоб вони знали, що робити в екстрених ситуаціях, щоб вони орієнтувались, що робити, щоб не впадали в паніку, щоб діяти впевнено і врятувати собі життя і іншим, можливо.
Дякую, Марино. Пані Оксано, хочу звернутися до вас і поговорити трошки про розвиток проєкту на Житомирщині. Як планується розвивати цей проєкт класів безпеки уже от в наступному році?
Наразі на базі закладів освіти у місті Житомирі, відповідно до консультацій, які ми провели з Департаментом освіти і науки міськради, плануємо створити 4-5 класів. Крім того, у нас виявила бажання Оліївська громада створити клас у них в громаді. Ми думаємо, що це буде місцева гімназія. Розумієте, що це вимагає і деяких коштів, це ж не тільки можна власними силами. Якщо це розвивати відповідно до критеріїв, то це і манекени, які відображають надання домедичної допомоги, манекени, які відображають різні ситуації, пов'язані з пожежами. Це все, звичайно, трошки вимагає фінансових вливань. Крім того, передбачається, що буде і зона ігрова, там столи, пуфіки, тобто там, де дітям буде комфортно, зручно сидіти. Тому, якщо громада може прийняти рішення виділити кошти, ми залюбки надамо всі консультативну допомогу і всі наочність, відеоматеріали, всі засоби, які допоможуть у навчанні. Тому ось наразі маємо 5-6 класів, які плануємо створити в наступному році. Крім того, вже діючі 6 класів І вдосконалюватимемо відповідно до того, які потреби є в тому чи іншому навчальному закладі. Ну і плануємо на базі нашого музею, на Святослава Ріхтера музею цивільного захисту. Ми вивільнили одну кімнату, зараз робимо ремонтні роботи, плануємо створити вже більш ширший сучасний простір, тому що там дамо елементи професії рятувальника. Наприклад, ми ставимо трубу, плануємо, що дитина може забігати по сходах, спускатися як справжній рятувальник по цій трубі і, скажімо так, проявляти свою активність. У нас там будуть ігри, будуть пазли, будуть модель будиночка із надзвичайними різними подіями, які можуть трапитися в побуті, наприклад, відображена. Ну, це в проєкті. Плануємо, що в наступному році ми зможемо офіційно це все відкрити, і тоді запрошуємо туди і дітей з різними, скажімо так, проблемами, з різних сімей, і в тому числі дітей внутрішньопереміщених осіб. У нас є психологи, які навчають наразі жестову мову, тобто вони можуть спілкуватися з дітьми, які мають вади слуху, і проводити свою програму відновлення і, скажімо так, навчання дітей різним видам надзвичайних ситуацій, булінгу, попередження, толерантності, от такі.
Ви знаєте, ви згадали про навчання як рятувальника, і наше реальне життя показує, що такі навички дійсно рятують життя інколи, і діти на рівні з дорослими проявляють себе в взаємодопомозі і в самодопомозі також. Щиро бажаємо, щоб громада Житомирщини активно підтримала його розвиток, тому що це дійсно наша безпека. І сьогодні вона на першому місці для всього цивільного населення України. Дякую вам за те, що сьогодні ви в нашій студії. Представлю ще раз наших гостей. Це Оксана Ковальчук, начальниця сектору зв'язків із ЗМІ і роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Житомирській області, Валентина Найдюк, директорка Новороманівського ліцею, Юлія Роман, педагог-організатор ліцею і учениця 11 класу ліцею Марина Попова. В студії працювала Наталя Кулініч. Хочу подякувати всім, хто був з нами в часі цього етеру. До нових зустрічей.